ВЛК для заброньованого – бути чи не бути? Ось в чому питання. Та чи потрібно взагалі його підіймати? Давайте розбиратись. Перейдемо з вами одразу до того моменту, коли бронювання ви вже отримали, при цьому незалежно від того, чи було це проведено через Дію, коли роботодавець подавав списки працівників, чи коли такий список було затверджено завдяки Міністерству економіки. Що в першому, що в другому випадку у вас є право на відстрочку, яке регламентовано статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. За ним не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, органами місцевого самоврядування, а також за підприємствами, установами чи організаціями в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України, і перебувають на спеціальному військовому обліку. Постанова Кабінету міністрів України від 16 травня 2024 року номер 560, хоча й є неоднозначною, але попри це все ж таки має свої плюси. Наприклад, 63-й пункт цієї постанови доповнює 23 статтю закону, за якою військовозобов'язані, у яких строк дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не завершився, на медичний огляд не направляються, крім випадків, коли військовозобов'язані приймаються на військову службу за контрактом. Добре, з цим розібрались. Бронювання є, військово-обліковий документ оновлений, в тому числі в електронному вигляді. Так що з ВЛК робити, залишається запитання. При проведенні консультацій нашим учасникам клубу останнім часом ми зрозуміли, що питання дійсно є актуальним і відповідь не є однозначною. Що мається на увазі? 1 жовтня 2024 року на просторах інтернету з'явилась постанова Кабінету міністрів України про внесення змін до порядку бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Номер цієї постанови 1125. Який же ключовий момент цієї постанови? Вона вносить зміни до 19 пункту постанови про бронювання і вказує: у разі позитивного результату перевірки, проведеної відповідно до пункту 18 цього порядку, засобами реєстру військовозобов'язаних, переведення військовозобов'язаних на спеціальний військовий облік на строк дії відстрочки здійснюється автоматично. У разі коли: перше, військовозобов'язаний перебуває на військовому обліку та має військово-обліковий документ у паперовій або електронній формі. Друге, уточнив дані щодо перебування на військовому обліку відповідно до пункту 2 прикінцевих та перехідних положень закону України 3633 та не перебуває у розшуку. З першими двома пунктами все ясно. Людина, яка вчасно оновила свої військово-облікові дані, отримала військово-обліковий документ в оновленому вигляді і таким чином дійсно може претендувати на бронювання. А чи вірно ми розуміємо, що мова йде про розшук відносно підозрюваного в межах 281 статті Кримінального процесуального кодексу? Тут потрібно чітко акцентувати увагу. В адміністративному провадженні поняття розшук немає, воно є лише в межах кримінального провадження. Тобто підсумуємо опрацьовану вище інформацію. Якщо у вас із вище вказаними пунктами все в порядку, дані оновлені, ви не в розшуку, є військово-обліковий документ, у вас вдасться автоматично продовжити строк дії відстрочки по бронюванню, подаючи запит через Дію. Але в чому ж полягає ключовий нюанс?
Відповідно до пункту 17 прим. 1 статті 7 Закону України про єдиний реєстр військовозобов'язаних призовників та резервістів, відомості про результати медичних оглядів, що проводяться з метою визначення придатності до виконання військового обов'язку, є елементом персональних даних, і тому співробітники ТЦК можуть акцентувати на цьому увагу. І крім того, піднімається питання, що за частиною 1 статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію громадяни зобов'язані проходити медичний огляд для визначення придатності до військової служби згідно з рішенням військово-лікарської комісії чи відповідного районного чи міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, ну і так далі. Враховуючи вище вказану інформацію, хочу зазначити, що рішення бути чи не бути військово-лікарській комісії для заброньованого приймається вами самостійно. На сьогоднішній день законодавством встановлено обов'язок для військовозобов'язаних проходити ВЛК саме за викликом. Додатково, прикінцевими положеннями Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист, громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, протягом 9 місяців з дня набрання чинності підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби, тобто до лютого 2025 року підлягають огляду. Проблема в тому, що досі не конкретизовано процедуру, як це повинно відбуватися. Крім того, маючи діюче бронювання, рекомендуємо впорядкувати всі нюанси відносно військового обліку. Наприклад, замінити приписне посвідчення на військовий квиток, уточнити дані у разі необхідності. Якщо у вас виникли додаткові запитання з даної теми, долучайтесь до нашого клубу ось за цим номером.